Одразу влітаю в машину, починаю запускати. Чітко, помилок ніяких немає, і одразу слухайте відгук.
Без ошибок, чистенько. Мені припливали такі плесені вообще. Страшно було в машину залазити.
Насправді це був відгук водія, але мені приємно. Чверть ми сюди придбаємо, але виміняємо тільки заднє крило. Зсередини у нас все ціле, по ходовій поміняємо. У нас електропривід кришки багажника, тут все працює, пару вмятин, ми їх приберемо. Подивимось по комплектації. Відкриваю задню дверочку, преміум музичка у нас стоїть, світлий шкіряний салон. Спереду у нас всі склопідйомники, підігрів сидінь, повне електрорегулювання сидіння, того так само видно, і є панорама. Шкіра в ідеалі. З цієї сторони машина дійсно чистенька і вона дуже задбана. Мені подобається. Тормозні диски як нові, колодки там є, рычаг все чітко, знизу так само все світленько, гарненько, норм. Підкапоточка сухо, нормально. Друзі, якщо ви бажаєте придбати собі авто з США, будь ласка, звертайтесь, ви бачите, у мене дійсно цілі, класні тачки і таких машин майже нікого немає. Тому не зволікайте. І, до речі, тут у нас два ключика на цій машині, далі фото.